Добрий день, діти! Вітаю вас на каналі Шкільний фізмат by Olena Smirnova. Сьогодні ми розглядаємо фундаментальний характер законів збереження в природі, прояви законів збереження в теплових, електромагнітних та ядерних явищах. І так, давайте з вами пригадаємо, що вивчає фізика, коли фізика виникла як наука та що таке матерія. І так, починаємо. Фізика – це природнича наука, яка досліджує загальні властивості матерії та явищ у ній, а також виявляє загальні закони, які керують цими явищами. Це наука про закономірності природи. Фізику вважають фундаментальною наукою, тому що всі інші природничі науки мають справу з певними різновидами матеріальних систем, які підкорюються законам фізики. Тобто будь-яка матеріальна система по таким чи іншим чином пов'язана з фізикою та підкоряється її законам. Ну, наприклад, властивості хімічних речовин визначаються властивостями молекул та атомів, які їх складають. А ці властивості досліджують в таких галузях фізики, як квантова механіка, термодинаміка та електромагнетизм. Взагалі, структура Всесвіту завжди хвилювала вчених, які вивчали Всесвіт. Нагадаю, що Всесвітом ми вважаємо все доступне до вивчення, весь доступний до вивчення матеріальний світ. І згодом фізики виділили три такі частини Всесвіту, як мікросвіт, макросвіт і мегасвіт. Кожна з цих, кожен з цих рівнів Всесвіту підкорюється законам механіки. Тільки є різні види механіки, які описують ці процеси. Мікросвіт розглядає квантова механіка, макросвіт – класична механіка, механіка Ньютона, і мегасвіт – релятивістська механіка, тобто теорія відносності Ейнштейна. Давайте з вами зрозуміємо, що ж таке Всесвіт і як пов'язані між собою мікросвіт, макросвіт та мегасвіт. Е, ну, взагалі, фізики зараз досліджують Всесвіт в розмірах від десять в мінус чотирнадцятому степені приблизно до десять в двадцять восьмому степені. І Що ж описує кожен з цих світів? І так, мікросвіт вивчає молекули, атоми та елементарні частинки. І розміри мікросвіту – це менше, ніж десять в мінус восьмому метрів. Макросвіт вивчає тіла на Землі, саму Землю, розміри від десять в мінус восьмому до десять в двадцятому метрів. І мегасвіт – це те, що вивчає планети, зорі, галактики та електромагнітні поля. Розміри цього світу більше, ніж десять в двадцятому метрів. Для кожного світу, з цих частин світу, існує свій тип взаємодій, який є основним для цього світу. Для мікросвіту виділяють електромагнітну, сильну і слабку взаємодію. В макросвіті існує гравітаційна та електромагнітна взаємодія. Також ці взаємодії описуються у мегасвіті. Давайте детальніше про, поговоримо про кожну з цих взаємодій. І так, всього фізики виділяють чотири фундаментальні взаємодії в природі. Запишемо їх в порядку зменшення їх відносної інтенсивності. Е, найбільш інтенсивна – це сильна взаємодія. Далі йде електромагнітна взаємодія і слабка взаємодія. І остання, четвертий вид взаємодії – це гравітаційна взаємодія. Одні з найбільш вивчених взаємодій – це електромагнітна та гравітаційна взаємодія. Сильну і слабку взаємодію досі вивчили трохи менше, ніж ці дві. Перші три взаємодії базуються на теорії квантової механіки і на ідеї близькодії. Тепер розглянемо детальніше кожну з цих видів взаємодій. Що таке сильна, електромагнітна, слабка і гравітаційні взаємодії. І перший тип взаємодій – це сильна взаємодія, або її ще називають ядерна взаємодія. Вона описує теорію, чому ядра атомів не розпадаються на протони і нейтрони.
Моделі обміну віртуальними глюонами між кварками в складі нуклонів і обміну віртуальними піонами ви можете побачити на малюнку. Да? Тобто є елементарні дискретні частинки, завдяки яким ядро тримається укупі. І це кварки, піони і глюони, їх так називають. Вони обмінюються, ядра, ем, в ядрах нейтрони, протони обмінюються між собою цими елементарними частинками, що й визиває ядерну взаємодію. Частинки, що беруть участь в цій взаємодії, більш важкі, ніж елементарні частинки, і вони називаються нуклонами. Ми їх з вами вивчали. Це протони і нейтрони. Радіус дії цих, цих сил десять в мінус п'ятнадцятому метрів, тобто не більше, ніж розміри атомного ядра. І прояв сили цієї взаємодії – це стійкість атомних ядер. Саме завдяки цій взаємодії ми з вами не розпадаємося на елементарні частинки. І всі ядра, і всі молекули і атоми тримаються купи. Наступний вид взаємодії – це електромагнітна взаємодія. І описується вона дискретною елементарною частинкою фотоном. Тобто будь-яка електромагнітна взаємодія взаємодіє через фотон. Що таке фотон? Це безмасова частинка, вона існує тільки у вакуумі, рухається зі швидкістю світла. І електричний заряд цієї частинки дорівнює нулю. Випромінюють фотон електрони, переходячи з одного рівня атому на інший рівень атому. Частинки, які беруть участь в цій взаємодії, це заряджені частинки та виключно фотони. Електромагнітна взаємодія може діяти на будь-яких відстанях. І прояв цієї електромагнітної взаємодії – це стійкість атомів, молекул, мікроскопічних тіл. Також кожен, ця взаємодія визначається наявністю заряда у цих частинок, елементарного заряду. Наступний тип взаємодії – слабка взаємодія. Елементарна частинка в цій взаємодії називається бозон. Слабка взаємодія проявляється, коли розпадаються ядра, тобто при радіоактивному розпаді. І при розпаді електрон виділяє бозон.
Бета-розпад нейтрона на протон, електрон та електронне нейтріно ви можете побачити на малюнку. Радіус дії теж близько радіуса ядер. І частинки, що беруть участь в взаємодії, їх багато, кварки, лептони, нейтріно, всі різні частинки, крім фотонів. Е, проявляється ця сила в тому, що є такі ядра, які є нестабільними. І з'являється таке поняття, як бета-розпад або радіоактивність. Те ми теж з вами вивчали цей тип взаємодії, коли вивчали радіоактивний розпад. І останній тип взаємодії – гравітаційна взаємодія. Це найбільша взаємодія в природі. Гравітаційні взаємодії, гравітаційна взаємодія присутня при взаємодії будь-яких тіл, які мають масу. І е, радіус цієї взаємодії – Всесвіт, весь Всесвіт. Тобто будь-яка, е, які два тіла, які мають масу, обов'язково притягуються один до одного. Е, елементарна частинка – гіпотетичний гравітон. Чому гіпотетичний? Тому що досі не виділили цю частинку, і вчені зараз працюють над виділенням саме цієї елементарної частинки. Здійснюється гравітаційна взаємодія за допомогою гравітаційного поля. Частинки, що беруть участь у цій взаємодії, вона притаманна усім тілам Всесвіті. Тобто це не просто частинки, це будь-які тіла у Всесвіті. Вони притягуються між собою. Ну і головним проявом цієї сили є стійкість планетарних та зоряних систем. Саме завдяки гравітаційній взаємодії наша планета обертається навколо Сонця. Навколо Землі обертається місяць. І ми з вами ходимо по Землі теж завдяки гравітаційній взаємодії. Тобто радіус дії гравітаційної взаємодії є нескінченність. Також у дві тисячі шістнадцятому році було, була відкрита гравітаційна хвиля, тобто поширення змінного гравітаційного поля в просторі. Існування цієї гравітаційної хвилі передбачив ще Альберт Ейнштейн в своїй релятивістській механіці, коли описував релятивістську механіку, теорію відносності. Але відкрита і досліджена вона була тільки в дві тисячі шістнадцятому році.
<clears throat> Ну і відповідно до цих взаємодій в фізиці існують декілька законів збереження, які, яким підпорядковується будь-яка, будь-яке тіло у Всесвіті. Закони збереження в фізиці – це група законів, які стверджують, що за будь-яких змін у замкненій системі значення певних фізичних величин залишається незмінним. Ці закони є фундаментальними законами, оскільки вони не залежать від природи і характеру діючих сил. До таких законів збереження відносяться чотири закони. Перший закон – це закон збереження електричного заряду. Тобто в замкненій системі сума електричних зарядів тіл є постійною величиною. Друге, другий закон збереження – це рівняння теплового балансу. В замкненій системі сума теплових енергій тіл дорівнює нулю. І закон збереження енергії. Той закон, закон збереження енергії, закон збереження імпульсу, який ми вивчали з вами не так давно, що в замкненій системі енергія в будь-який момент часу є постійною. І також закон збереження імпульсу, що імпульс системи тіл також є незмінним. Які ж частинки вступають в фундаментальні взаємодії і можуть бути описані даним співвідношенням? Механічна. І так, види енергії в природі. Всього ми з вами вивчали три види енергії. Ви їх всі вже вивчали. Механічна енергія – це енергія руху та взаємодії тіл або частин тіла. Внутрішня енергія розділяється на три види – теплова, хімічна і ядерна. Теплова – це енергія хаотичного руху та взаємодії частинок, молекул або атомів. Хімічна – це енергія хімічних зв'язків. І ядерна – це енергія атомних ядер, яка виділяється під час поділу або об'єднання атомних ядер. Електромагнітна енергія також має декілька підвидів. Є електрична енергія, магнітна та енергія випромінювання. Електрична енергія – це енергія електричного струму. Магнітна енергія – це енергія постійних магнітів та електромагнітів. І енергія випромінювання – це енергія електромагнітних хвиль, енергія сонця.
Енергія світла. Енергія в природі, як ви знаєте, ні звідки не з'являється і нікуди не зникає. Вона перетворюється з одного виду в інший. Ось на малюнку ви можете бачити перетворення сонячної енергії в техніці і в природі. Тобто енергія сонця в природі, ми можемо бачити, як це відбувається. Також перетворення енергії відбувається на гідроелектростанціях. Вона перетворюється з одного виду в інший. Енергія води перетворюється в механічну енергію спочатку, передається через турбіну до генератора. Генератор вже е, використовує, е, виділяє нам електричну енергію, перетворює механічну на електричну енергію. Далі ця енергія передається, припустимо, до вашої квартири і е, передається енергії, лампочка засвітилась, енергія електрична і світова, і теплова. Тобто енергія перетворюється з одного виду в інший. Найбільший концерн, який вивчає ядерні дослідження та високі енергії, знаходиться в Женеві, Франції, наблизу, на кордоні Швейцарії і Франції, поблизу Женеви. Називається він ЦЕРН. Це Європейська е, агенція з дослідження ядерних, ядерної енергії і взагалі фізики великих енергій. На цьому це все. Параграф тридцять дев'ять в підручнику, ваше завдання прочитати. Ну і в кінці параграфа є питання, треба на них відповісти. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі до наступного уроку.